Розпочалася, друзі, гра наступна. На черзі у нас поєдинок 9-й Дмитро Позовний, 8-й Владислав П'ясецький, Єгор Степаненко номер 18, 17-й Дмитро Юрченко, 22-й Яскорський із рваного кеда тягне м'яч чужою половиною поля, віддає на Юрія Березіна, той прострілює. Б'є Пяскорський. Стійко грає за Тех Юнайтед. Хороший момент рваного кеда. Простріл. Єгор Степаненко перший на м'ячі, спроба відповісти від технарів. Непогано правим флангом рухається їх номер 19 і з ударом по воротах завершує це своє соло. Гол. Тут Єгор Степаненко. Знову він забиває за Тех Юнайтед. Четверта хвилина. 1-0, Тех Юнайтед виходить уперед. Рваний кед розіграє центрального кола, розігрує Нагребецький. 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 Вахрушев виставив ногу Сергій Вахрушев. Головою знімає м'яч Вахрушев, підбирання за рваним кедом. Кононенко. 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 Лівоє пробивання. Вахрушев перехоплює цей розіграш. М'яч після цього розіграшу Андрусенко. Контрвипад від технарів. Простріл Андрусенко робить рахунок 2-0. Владислав Андрусенко, п'ята хвилина. Тех Юнайтед подвоїв перевагу в ході цього контрвипаду. Рваний кед займається тим, що створює моменти. А Тех Юнайтед поки їх реалізовує. Не точно вперед грає. Нагребецький. Кононенко. Нагребецький. Нагребецький. І у чорно-білих кольорах у нашому чаті. До речі, значна підтримка у Тех Юнайтед. Володимир Риженко, Іван Кияниця, Максим Берез. Пішов м'яч, Пясецький б'є в ближній.
Через передачу під удар. Ігор Степаненко. Коваль. Голкіпер рваного кеда далеко вперед. Юрченко знімає м'яч головою, але Алтухов грає. Гол. Юрій Березін відіграє один м'яч для рваного кеда. Друзі, ближче до середини першого тайму. 1-2 на табло у матчі рваного кеда і Тех Юнайтед. Грав головою першим по м'ячу Юрченко з Тех Юнайтед. І, здавалось би, зараз знімає. Хтось із партнерів чіплятиметься, але Юрченко знайшов прямісінько. Не проходить його пас. Романов, Жигалюк, Жигалюк, Романов, Романов, Романов б'є низом. Номер один не пройшов. Чи буде ще спроба? Через ближнього спроба і помиляється зараз Степаненко. Алтухов із ударом завершує цей білій формі. Аут здобуває і вже розіграли. Кушнаренко. Андрусенко, Андрусенко, Андрусенко. Ясецький ледь не вбрізався на власній половині. На Науменка віддав, Науменко, Науменко. На голкіпера Коваль. Юнайтед, Науменко, його передача направо не пройшла. На Гребецький. Володимир, Володимир низом. Миргород чіпляється на Гребецький, на Гребецький. Відіграв низом на Юрія П'яскорського. П'яскорський. На Гребецький знову, на Гребецький. Простріл, рикошет і зайву лексику, зайві емоції. 44-й номер рваного кеда. П'ясецький, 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 П'ясецький. Асист віддає Владислав П'ясецький. Другу жовту перед собою бачить, друзі, Кононенко із рваного кеда. Але прямо зараз 3-1 стає рахунок на користь Тех Юнайтед. П'ясецький віддає асист на 69-го номера Олександр Кононенко із рваного кеда. Скільки секунд йому, друзі, знадобилося для того, аби... Степаненко, Вахрушев, Степаненко, Юрченко, до рук голкіпера м'яч летить і Коваль. Коваль, його спроба з власних володінь. Миргородський вкинув. 1,5 хвилини до перерви. Степаненко праворуч, Вахрушев, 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 б'є в ближній. Коваль, що тайму Коваль. Коваль випереджає тут адресата Вахрушева. Є змога розігнати зустрічну атаку рваного кеда. І назад, втім, повертається Єгор Степан.
Друзі, другий тайм матчу між Рваним Кедом та Тех Юнайтед розпочався із забитого м'яча. Уже за мить, за секунду партнеру Олег Кушнаренко на непоганій швидкості. Зараз лівим флангом простріл. У двох забитих м'ячах забив і дав асист. Степаненко Єгор центром. Жигалюк біля м'яча. Жигалюк чи Миргородський? Жигалюк. Жигалюк пробиває, але Миргородський бере своє. Ми також звертаємо увагу, що не Юрій П'яскорський виконував, який минулого туру не забивав точку. Глоба, перехоплення, Глоба, Глоба, паузу витримав, пробив, але знову у грі успішний Денис Коваль. Коваль, голкіпер на Юрія П'яскорського, той уже зліва. Юрій, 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 Юрій. Прострілює, нема завершення від Єгор Степаненко. Через Нагребецького. Нагребецький першим дотиком пробиває. Миргородський м'яч у нього. Пяскорський. Алтухов. Алтухов. Завжди відкривається Степаненко центром. Віддає, аби чіплявся. Владислав Андрусенко. Тут партнер відборовся. Андрусенко. Андрусенко. Удар. Романов. Відзахищався Тех Юнайтед. Та ще й тут контрвипад Єгор Степаненко. Коваль. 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 І знову на Максима Романова. Романов низом. Жигалюк. Алтухов знімає м'яч головою, але Науменко із Тех Юнайтед підхоплює. Віддає зараз він на Юрченка. Залишає для П'ясецького той. Науменко. Науменко повз двох. Науменко. Науменко продовжує рухатись. Останню мить був. Андрусенко. Андрусенко. Коваль бере. Удар цей. Розпочнеться заключна хвилина чистого часу у цьому матчі. Лише нагадаю, що свій минулий поєдинок Рваний Кед закінчив. Здобули один заліковий бал. Гол, який приніс одне очко, забив Роман Бендюк. Хлопці близькі до другої поспіль перемоги. Степаненко, Степаненко, Степаненко. Кутовий буде, атака матиме продовження, але свій черговий момент не реалізував Єгор Степаненко.